Всім привіт! Quest Legacy of the Sands Defeat Malek. Я, як завжди, мільйон разів помирала і нарешті пройшла. Що потрібно? З вами Xena Games, починаємо! Танком я пройти цей квест не змогла, потрібно постійно рухатись, тому в лайті вийшло краще. Взагалі-то цей квест не складний, лише потрібно мати банки Human Ward та зброю на Human. Але лише коли я почала використовувати Human Ward, в мене вийшло. Цей малек постійно рухається дуже швидко, та час від часу виникають міні-малеки, і поки ти не зашкодиш справжньому, а ти не знаєш, хто з них він, малек не з'явиться. Потім на землі з'являються вогнені лінії, ти не повинен на них ставати, бо помреш дуже швидко. Коли ти достатньо зашкодиш малеку, його забере Sandworm, і вже дуже скоро тобі дадуть квест на Sandworm.
We had a destiny! The Devourers should be ours to control! I will destroy all who stand against me!